Так, звичайно. Працюємо і не тікаємо за кордон, платимо податки, допомагаємо всім хворим у обласній лікарні. Так, звичайно. Ми співпрацюємо із в групі з громадською організацією «Небайдужі Черкаси» і постійно допомагаємо відповідно до запитів цієї групи.
Як в школі були, то плели сітки там таке.
Допомагаємо, да. От чоловік мені хліб пече, і він відвозить для хлопців хліб. Ну і грошима.
Трошки допомагаємо.
Трошки, да.
Ну, як сказати, в мене син служить, то так.
А там продукти, можливо?
Ні, обично донатимо на карточку. Так.
Наші співробітники теж є частиною того фронту, а ми є частиною культурного фронту. Весь час долучаємося, працюємо і віримо, що лише разом ми можемо перемогти. Разом ми сила. Разом з нашим обласним краєзнавчим музеєм ми весь час долучаємося до такого руху підтримки волонтерів. І хочу сказати, за нашої співучасті, співпраці із волонтерським рухом, зокрема із Інною Лук'янченко, ми вже разом змогли купити 3 пікапи. Вони рятують життя на передовій, але основою співпраці був такий проєкт, який ми разом з музейними працівниками розпочали і продовжуємо і зараз його. Це на предметах, які несуть не життя, це контейнери від танкових снарядів. Ми зображували дерева життя і таким чином демонстрували, як традиційно рушникове дерево життя, перемандрувавши із традиційного рушника, воно трансформувалося і зараз стало частиною оцього духовного фронту. І ми віримо, так як раніше це було, дерева життя, символ життя обов'язково переможе.
А мій чоловік на фронті. Всім, чим можу, йому допомагаю обов'язково. Ну, на Херсон речі збирали, передавали, відвозили в Амбросхаб. А так то всі потреби чоловіка закриваємо самі повністю, а далі, в принципі, немає змоги, якщо правда, стараємося тільки його потреби закривати повністю.
Я волонтер, у мене син на передовій, так що допомагаю.
А розкажіть, чим, дуже цікаво.
Ну і зараз закупили тепловізори, ждемо біноклі, планшет. Зараз знову починаємо збирати гроші на машину. Ну і там, само собою, зараз, слава Богу, в хлопців одяг є, все є. А перші дні то конкретно <laughs> все практично.
Зазвичай ми скидаємо від роботи і від моєї сім'ї особливо ми допомагаємо і армії, і Херсону, і всім, хто потребує, хто постраждав в цій війні.